Про ці технології, які допомагають або забезпечують цю картину війни для командування, ми сьогодні поговоримо з Ярославом Гончаром, головою громадської організації «Aerorozvidka». Пане Ярославе, добрий день.
Вітаємо вас.
Доброго дня.
Ну, давайте почнемо з чого? З Дельти одразу, так? Що таке система Дельта і чим вона, можливо, для широкого загалу, чим вона відрізняється від інших, там, Кропива чи Кропива, до речі, не знаю, як правильно досі, та багато-багато інших застосунків, які використовуються. В чому різниця, можливо, в рівні чи ще в чомусь?
Дивіться, ви одразу тут в питанні і в цьому шильдику у вас, який зараз іде в ефірі, вводите користувача в оману. Дельта – це не
Угу. Можливо, ми хочемо навпаки таку інтригу створити і на, так мовити, доказами від противного дати більше інформації і розуміння.
Окей, давайте я вам поясню. Ви написали «Дельта – система управління військами». Це не так. Дельта – це інтеграційна платформа Збройних сил України. Вона забезпечує таке явище, як ситуаційна обізнаність. А коли ми говоримо про управління військами, це більш широкий спектр задач, які відбуваються, це ще й процес. Дельта виконує єдину функцію. Вона агрегує на себе всю можливу інформацію, яка необхідна користувачам на полі бою.
Пане Ярославе, ну, ми вперше піднімаємо цю складну для сприйняття, мабуть, так, і нами в тому числі, тему.
В тому числі і нами.
Тому, будь ласка, на пальцях, ну, легше розповідати про танк. Ось він танк, його можна пощупати, побачити, стрельнути.
І стрельнути навіть.
Дельта – це щось таке, його не можна, чи можна пощупати? Як це все виглядає? Можливо, вже були якісь успішні кейси, щоб нам і глядачам сказати, це безумовно важлива штука, тому що за допомогою неї зробили це, це, це і це.
Давайте спробую на пальцях, як ви кажете. Дивіться, для того, щоб воювати, абсолютно всім є, ну, такі Базові речі, які потрібні кожному, незалежно від того, чим ти займаєшся на полі бою. Чи ти стрілець в окопі і там просто згідно карточки вогню виконуєш свою задачу, чи ти головнокомандувач. Є спільні речі, які потрібні всім. Загальна назва цих речей – це ситуаційна обізнаність. Що вона в себе включає? Це інформацію про навколишній простір, геопросторова інформація. Кожен має розуміти, де він знаходиться. Тут ліс, тут пустеля, тут вода, в повітрі. Друге, це інформація про ворога. Що навколо мене, що мене оточує, що мені загрожує, стосовно чого я маю вже, робити якісь дії. Знову ж таки, повторююсь, безвідносно до рівня. Це треба розуміти солдату в окопі, от хто там проти нього, кулемет, танк, що там далі за межами видимості очима чи тими засобами, які є в нього. І головнокомандувач, міняється тільки масштаб, да? Кожному треба цю інформацію мати. І третя складова – це хто мої союзники, де я в бойовому порядку, хто ліворуч, хто праворуч, з ким я маю взаємодіяти, виконуючи свою роботу, свою місію. І система Дельта, вона надає такий сервіс. Кожний, хто залучений до Сил безпеки і оборони, залучений до операції, він має можливість мати ситуаційну обізнаність як сервіс. Розуміти, де він, хто напроти, хто поруч.
Угу.
І таке явище, воно призводить до позитивних ефектів. Прикладів їх безліч. Їх просто можна пальці загинати, загинати, загинати. Справа в тім, що сама по собі ця система, вона ж не з'явилася там вчора. Це розробка Збройних сил України, яка триває вже з 16-го року. І деякі користувачі застосовують цю систему ситуаційної обізнаності вже роками, як, наприклад, наші військово-морські сили чи сили спеціальних операцій. А тут от з початком широкомасштабного вторгнення, очевидно, що попит виріс. От ви наводили цей приклад з Ірпінем. Я можу додати, що відбувалося. Група спецназу отримує завдання про те, щоб потрапити в певне місце, там за кудись і виконати певне завдання. Але з моменту того, як група отримала це завдання, до моменту того, як вона опинилася в Ірпені, вже ситуація кілька разів змінилася. Той жираф то обстріляли, москаль прийшов, пішов, переїхав, засідка була тут, вона тепер в іншому місці.
Я тут не зроблю наголос, що жираф таки наші хлопці не віддали.
І не віддали. Ми заберемо назад все, що ми тимчасово втратили, я запевняю.
Угу.
Так само, як жираф, повернеться і український Крим. І от група прибуває, да, і ситуація змінилася. Очевидно, що їм потрібно розуміти, які зміни відбулися в обстановці на полі бою, де вони мають виконувати завдання. І цей сервіс надавався через систему ситуаційної обізнаності Дельта. Так, виникла велика популярність, і наразі користувачів в системі вже тисячі.
А оця система взагалі, вона це більше, власне, софт чи більше залізо? Тобто програмне забезпечення чи якесь обладнання?
Софт.
Чи можна це програмне забезпечення на різних видах обладнання встановлювати?
Це софт, браузер.
Угу. Пане Ярославе, таке питання.
Перевага. Справа в тім, що користувачу полегшили життя настільки, наскільки це можливо. От йому взагалі нічого не треба робити. Користувач повинен скористатися браузером. Це все, що йому необхідно для того, щоб отримати доступ до тієї інформації, яку він потребує.
Це виглядає, наскільки я зрозумів, як така інтерактивна мапа, чи ні, трохи складніше?
Саме так, да.
Це саме інтерактивна?
Це інтерактивна мапа з додатковими функціями, які допомагають працювати з інформацією на цій мапі. Але крім цього, людям потрібен чат, людям потрібні документи, переглядачі, все те, що ви звикли бачити в своїх гаджетах, все це ж саме використовується і силами безпеки і оборони. З єдиною відмінністю, що оскільки мова йде про бойове застосування, то особливі вимоги до безпеки цієї інформації.
Як часто вона оновлюється? Ну, можна ж прогнозувати, що ситуація на полі бою може змінюватись не те, щоб щохвилини, а ну, там, справа на секунди може йти. Як часто оновлюється ось така система, платформа?
Так, йде live.
Live, живі дані. Що відбувається тут і зараз?
Тобто в реальному часі.
Просто як це, за допомогою чого це робиться?
Ну, дивіться, на полі бою є дуже багато всіляких технічних сенсорів: радари, безпілотники, супутники, пеленгатори.
Люди, знову ж таки.
Це люди як окремий сервіс, да, сенсор. І все це має інтерфейс для того, щоб повідомляти в Дельту. Там, де технічні засоби, ну, очевидно, ну, просто дані з радара агрегуються і демонструються користувачу. В такий спосіб зараз всі можуть бути завчасно попереджені там про повітряну небезпеку. Ракети, шахіди, ну, все, що стосується. Ми в онлайні бачимо позиції ворога, коли він застосовує артилерію за рахунок радарів батарейної боротьби. Наша радіорозвідка в онлайні пеленгує і відображає позиції радіовипромінювань ворога. І це все доступно користувачу.
Ну, я можу уявити, скільки зусиль було покладено, щоб все це інтегрувати в єдину систему, але водночас можу зрозуміти, наскільки це спрощує життя військових. І підсумовуючи, пане Ярославе, ще не підсумовуючи, добре.
Ні, ще не підсумовуючи, ще є питання. Пане Ярославе, ще менше, ніж про Дельту, ми знаємо про, наскільки я зрозумів, певний ворожий аналог за назвою «Акація М».
Знаєте щось про нього?
Акація М. Ворожий.
«Акація М», так. Я прочитав, що це російський аналог Дельти. Ну, я так зрозумів, ви за нього не чули.
Ні, справа в тім, що в мене геть інша асоціація з цим словом.
Ага.
Ні, ну ясно, що це САУ така є там.
Крім САУ, я поки не буду коментуватись, тому що це, ну, це просто по Фрейду. Такий шифр стоїть за іншою розробкою українською.
Угу.
Ага.
А давайте тоді переформатуємо це запитання перед, ну, власне, тоді, коли почалося нагнітання ситуації ще з весни 2021 року, почали концентруватися війська на наших кордонах, навчання всі ці дуже погрозливі. Багато експертів, в тому числі і українських, вони наголошували, що росіяни розвивають технології мережецентричної війни, і вони пішли набагато далі, ніж ми.
А зараз таке враження складається, ну, були і від американців коментарі, що українці змогли впровадити цю систему набагато швидше і дешевше, ніж вони роками там билися, мільярди доларів туди вгатили. Можливо, тому що не ми були перші вже. Все-таки, якщо порівняти оцей рівень застосування подібних систем у нас та в окупаційному війську, чи знаєте ви якісь приклади успішного використання ними подібних систем взагалі?
Ну, дещо подібне є і у ворога. Не варто його недооцінювати. Звичайно, ми пильно слідкуємо за цим напрямком технологічного розвитку москалів. От, і не можна казати, що ну, там геть зовсім нічого немає. Ні, це буде неправдою. І певні компоненти доволі непогано розвинуті, і більш того, і розвиватися вони справді почали раніше, ніж це зробили ми. Але в цілому, якщо брати в цілому, то, звичайно, ну, <laughs> москалям до тої, ну, якщо брати оцей от зріз щодо забезпечення ситуаційною обізнаністю, подібної системи в них немає і не буде.
Ну і, власне, підсумовуючи те, що я хотів запитати, ми поговорили про те, з чим є ця дельта, про ситуаційну обізнаність і, зрештою, наскільки той рівень ситуаційної обізнаності, який забезпечує система Дельта, спрощує управління військами і їх застосування.
То, будь ласка.
Ну, це складне питання насправді, тому що ну, ваша ж перша реакція була, да? Ну, нібито ж все спрощує. Отже ж воно все стає оцифрованим.
Ну, інакше для чого воно ще потрібне?
Так, да, з одного боку. А з іншого боку, на це питання треба дивитися більш широко, ну так би мовити, з вищої перспективи. Справа в тім, що коли ми говоримо такі слова, там як Дельта чи будь-яка інша назва, яку ви озвучували, ви називаєте просто інструменти, ви називаєте якісь IT-продукти. Але ще є процес, який за цим має стояти. Цим треба вміти користуватися. А відповідно, коли ти впроваджуєш певні автоматизовані рішення, відбуваються зміни в самій системі управління. Ну, якусь роботу хтось уже може не робити, а якась робота з'являється, якісь посадові обов'язки у якихось людей змінюються. І це те, що має відбуватися паралельно, йти в унісон, бо коли ти даєш інструмент і не даєш інструкції, і не відміняєш малювання паперової карти, то для користувача це просто подвійне навантаження. Да? Ніхто ж не сказав, що треба перестати писати журнал.
Угу.
Але ось він є тут уже в цифровому вигляді. І оці речі треба навчитися синхронізувати між собою. Тоді ефект від впровадження подібних систем управління, він зросте ще в рази. Тоді саме і відбудеться те явище, про яке говорив спікер, якийсь англомовний, ви назвали людина відома, яка представляє компанію Palantir. От справді,
А, це був генеральний директор, так. Угу. Алекс Карп.
да. От те, що він говорив, це правда, так і є. Але це все досягається не тільки шляхом того, що у наших військових будуть Дельта, Палантір, Кропива чи ще щось інше. Це все має бути.
Угу.
Але за цим ще має бути відповідно змінений процес прийняття управлінських рішень відповідно до того, що вони виконують.
Пане Ярославе, до цієї теми будемо повертатися окремо.
Дякую.
Ми дуже дякуємо вам за відповіді. Я маю надію, що, ну, принаймні, якесь загальне уявлення в нас у всіх.
Я сподіваюся, теж. Ну, у мене більше з'явилось насправді.
Та і в мене. Дуже дякуємо, що взяли участь в програмі «Лінія фронту». Ярослав Гончар, голова громадської організації «Aerorozvidka».